Усім привіт, мої любі друзі! В цьому відео ви побачите, на що здатна Куртана, тобто Redmi Note дев'ять S на Windows Arm, та зрівняємо її з найближчим конкурентом по продуктивності Steam Deck. Зразу кажу, це прикол, але ми їх все рівно зрівняємо. Чому б і ні? Першим ділом ми порівняємо їхню вартість. Тому ми заходимо на O L X та помічаємо, що наша Куртана коштує в районі двох тисяч вісімсот гривень. Та це ідеальний стан на сто двадцять вісім гігабайт. Я свою придбав у дві тисячі двадцятому році за шість тисяч гривень на шістдесят чотири гігабайта. Тому беремо не роздумуючи. Або, доплативши трішки шекелів, ми можемо взяти собі Poco ікс три Pro. У нього більш продуктивний Ц П У Г П У, у нього ліпша підтримка драйверів, ніж у нашої Куртани, е, у нього сто двадцять герц. Але м, він просто пічка. До нього потрібно буде докупити мідну пластину та термопасту, тому що він у тій вінді без належного охолодження згорить. Гаразд, подивимося на ціну нашого конкурента. Скільки? Я не буду платити двадцять вісім тисяч за цей Steam Deck. Steam Deck при семи дюймах за двадцять вісім тисяч гривень має всього лише ейч ді плюс розрішення. Куртана в той самий час має Full ейч ді плюс. Дійсно перемога, однозначно, Куртана перемогла. А тепер зрівняємо вагу. Поки Steam Deck важить шістсот сорок грам, Куртана в той самий час важить двісті дев'ять грам. Знову ж таки перемога. І так, повернемося до суті відео. В цьому відео я вам не буду показувати, як встановлювати Windows Arm на Куртану. Якщо захочете, я лишу в описі. Це такий собі, значить, ай к'ю-тест. Е, якраз згадаєте, як читати. Або якщо це відео набере десять лайків, я випишу туторіал, як встановлювати Windows. Дуже докладно. В цьому відео я не буду розказувати, що працює в Windows, що ні. На скріні написано. Але з апдейтами цього проекту, е, з апдейтами драйверів, більше і більше всього працює і більш стабільно. Тому слідкуйте на гітхабі. Хоч у нас і працює тачскрін у Windows, але мені значно зручніше користуватися клавомишею. Тому ми беремо саму мишку, перехідник з ю ес бі А на ю ес бі Сі та роками замучену клавіатуру. Але вона щось пильна, її потрібно протерти. Та ставлю батарейку.
Я щось не пам'ятаю, щоб вона хоч колись таке робила. Ну гаразд. Контрольний замір температури Куртани. Я хочу показати в кінці відео, наскільки вона нагріється. Тут я показую, що це дійсно Куртана запустила Windows, що це нативний Windows Arm, що це ніякий не TeamViewer. Та показую, наскільки вона Куртана, тобто продуктивна у системі, подьоргавши трішки вікна. Я не знаю, що тут ще коментувати. А тепер невеликий тест апаратного прискорення. Куртана здатна програвати відео до чотирнадцять сорок пі без фрізів. А вже чотири ка трішки підтормажує. Але все-таки може. Погано, що у мене варіант Куртани на чотири барана та шістдесят чотири роми, тому що багато програм будуть фрізити або вилітати. Сама Вінда з Firefox жируть більше трьох гігабайт оперативної пам'яті. У мене встановлена ReviOS, тобто обрізана Вінда, та кілька програм, таких як Telegram, BitTorrent, Steam, Firefox. І виділено для Windows сорок шість гігабайт, із яких вільно двадцять чотири. Заходжу в Steam та C P U Z, щоб показати продуктивність цього божевільного монстра. сімсот двадцятий Snapdragon на Куртані має буститись до два і чотири гігагерца, але ви цього ніколи не побачите, максимум два - два і один гігагерц. Якщо цікаво, чого це так, я не відповім, бо я не знаю, ніхто не знає. Взагалі. Вау, це дерево набирає дев'ятсот балів в багатоядерному тесті та двісті п'ятдесят балів в одно. Це на рівні бюджетного офісного ноутбуку з дві тисячі шістнадцятого року. Але це телефон, тому добре. Гаразд, фіг з тою продуктивністю. Заходимо в Steam та вибираємо дійсно топові ігри, які заслуговують уваги. Garry's Mod, Metro і Fuck Putin. А також я завантажу, але не з Steam, Rust Legacy. Першою грою у нас буде Fuck Putin. Намагаюся розібратися з налаштуваннями. Але щось пішло не так. Якесь божевілля. Я навіть не буду розбиратися, як це пофіксити. Просто переходимо до наступної гри. Наступною грою у нас буде Metro Last Light. Та першим ділом гра нас привітає віконечком про те, що вона не підтримує таку відеографіку. Але байдуже, просто намагаємося її хоча б запустити. Я чомусь не міг пропустити заставку, та мені прийшлося дивитися її п'ять хвилин в п'ять еф пі ес в маленькому віконечку. Після п'яти хвилин очікування гра мене зустрічає знову, але на цей раз потужними фрізами. Я трошки почекав та покламцяв графіку в налаштуваннях. Але це зовсім не помогло від фрізів. Мені знову не хочеться шукати вирішення цієї проблеми, тому просто переходимо до наступної гри.
Останньою грою з Steam у нас буде Garry's Mod. Спойлер. Гра працює відмінно, але не в онлайн режимі, тобто вона мене не впустить на сервер. В одиничному режимі на пустій карті Куртана досягає планки сімдесят сто F P S. Тому переходжу до останньої гри Rust Legacy. Це легендарна гра з дві тисячі тринадцятого року, яка так і не вийшла з альфи. Це, можна сказати, дідусь сучасного Расту. Хто не знає, що таке Rust, це та сама гра, там де голі мужики з каменюками лупасять одне одного до смерті. Це неймовірна гра, рекомендую завантажити кожному. Гра працює в районі від десяти F P S до тридцяти, тобто доволі іграбельно. Можете поки що насолодитися трішки геймплеєм. Я знайшов кайло та трішки луту. По дорозі надибав росіянина та зарубав його на сало. Після нього я знищив ще двох радіаційних вовків. Після п'ятнадцяти хвилин геймплею Куртана розігрілася до п'ятдесяти градусів Цельсію, що є великою температурою для смартфону. Якщо вірити дурному чату джі пі ті, після контакту з Куртаною протягом кількох хвилин можна побачити помітні опіки на руках. Що я можу сказати? За дві тисячі вісімсот гривень ви можете отримати альтернативу Steam Deck, але яка буде запускати лише Rust Legacy. Я думаю, цього достатньо. Якщо щось цікаво або незрозуміло, запитуйте в коментарях, я залюбки відповім. А також, арівідерчі, до побачення, любі друзі.